І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні хочу пограти в гру під назвою Ukraine Mobile... Ой, <laughs> під назвою Brawl Stars. Сьогодні будемо грати в цю гру. Я вже давно її не знімав, тому і сказав іншу гру, яку я знімаю на постоянці, так що вибачаюсь. І сьогодні ми будемо відкривати пас. Ми будемо відкривати пас на двох аккаунтах. Це у нас виходить десь, ну, більше так, до 100 рівнів виходить. Це 50 плюс 5, ну да, 100 рівнів буде у нас. Так що це дуже круто, тому що в минулих, наче, пасах було там не 50, там було менше рівнів. Так що тут у нас рівно 50 і там 50, так що взагалі дуже топово. А ні, навіть 101 рівень, тому що в мене ще один там є рівень, який ви подивитесь, бонусний. Так що якось так. Сьогодні будемо відкривати, сьогодні буде дуже цікаво, я сподіваюся. Я сподіваюся, вам сподобається. Ну і звісно, що тепер після цього відосу я буду трішки інший контент по Brawl Stars записувати, не тільки буду як пас відкривати, але буду ще записувати, як будемо всякі там проходити турніри, можливо будемо просто там кубки апати на відос, можливо, з друзями буду грати на відоси, так що якось так. Можливо, навіть саме ти попадеш в наступний відос. Так, ну а я, в принципі, буду починати. У нас завершився сезон, так що ми будемо зараз все робити. Будемо відкривати, а ми будемо починати. Ви обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, тому що там ми будемо публікувати цікаві моменти з мого, ну, я буду публікувати моменти з мого життя цікаві, так що якось так, новини каналу, прем'єри, коли там стріми, графіки стрімів, все буде там, так що обов'язково туди підписуємося. Ну і також всі посилання на інші соцмережі також є в описі, але обов'язково на мій телеграм-канал, для мене це дуже важливо. Ну і в принципі, хто бажає, можете підтримати канал любою сумою, тому що для мене це дуже важливо, це по-перше, а по-друге, я збираю собі на комп, для того, щоб записувати також інші ігри, які тільки є, а також багато чого цікавого, наприклад, стріми там і тому подібне. Я вважаю, це буде цікавіше, ніж на телефоні, ну це моя думка особиста. Ну і в принципі, з веб-камерою більше, думаю, будемо сидіти там, там буде цікавіше і там буде комфортніше. Ну, не буду тягнути в цьому, будемо тоді починати. Так, завершений сезон, добре, починаємо. Ну, у мене ранок не дуже, так що я не дуже грав, так що така тема. Так, добре, забираємо. Давай далі зайдемо в магазин, можливо, тут ще буде цікаво. Це у нас твінк аккаунт, це в мене другий твінк, це MR Alpha, це у мене другий твінк. Ну, це у мене, типу, другий аккаунт. Дивимося, все, дивіться, скільки в мене рівнів. Ну, у мене плюс один рівень, так що взагалі все чітко. У мене залишається час, ну ми, думаю, встигнемо. Полетіли, забираємо все, що тільки є. Я буду постараюсь відкривати цікаво, але не буду дуже довго, тому що в мене часу не так багато. Так, сюди. Я думаю, ми Мейсі заберемо сьогодні, але це буде вже видно <laughs> з наступних хвилин відосу. Так. Я сподіваюся, мені хоча б якийсь боєць випаде, але також мало шансів. Навіть якщо він випаде на якомусь хоча б одному з аккаунтів, це вже буде дуже чітко. Так, нам поки не везе дуже. Ну, добре, окей, кристали сюди, геми. Так. Ну, це, в принципі, цікаво, але, блін.
Давайте щось цікавіше. Я знаю, що вийшла нова гра ну, від Supercell, тобто від розробників Brawl Stars. Я обов'язково також її буду записувати, я вже записав по ній відос. Він вже є на каналі, так що хто не бачив, подивіться обов'язково. Ну і, в принципі, стріми по ній також будуть, але все буде з часом. Вибачайте, тому що зараз нема такої можливості поки що стрімити всі ігри разом. Треба вже хоча б якусь одну гру добити, і все було чітко. Вау! Вау, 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 гаджет, оце імба, оце реальна імба. Так, дивимось далі. Ну, тут у нас нічого не випадає, звісно. Угу. Так. Опа, знову міфічний, чекай. Ну, блін, це таке собі. Так, ми майже вже добили Мейсі. Епік. Ну, блін, ні. Дайте хоча б скін, ну дай скін. Ну дай скін, ну пристар, дайте нам скін, я вас умоляю дуже сильно. Блін, немає взагалі. Ми вже відкрили майже да, ми половину відкрили з цього аккаунта, але не випав ні один скін. О, блінги, прикольно. Так, ну блінги мене не цікаво. Стоп, не туди нажав. Я вибачаюсь. Так. Угу. А за геми ніяк не купить, ні? Тільки за донат. Та ні, я не хочу. Я донатить не збираюсь в цю гру. У мене гроші є куди тратити, так скажімо. Так, ну що, давай далі. Опа, все, забирав Месі, я ж казав. Сюди, чиназис. Так, я забираю її. Добре. Так, новий міфічний боєць, почни розблокіровку. Давайте на Дага. Я думаю, він прикольний боєць. Мені подобається, в мене є на основі, так що тут теж чому би і не буде. Сюди його також додамо. Так, ну а ми крутимо далі. Так. Ні, це не цікаво. Мені реакції ці не цікаві, чесно. Мені цікаві хоча б скіни вже, якщо так говорить. Геми прикольні, да. Ну, от оте, чесно, оці всі всякі емоції, оці аватарки, ні, воно мені не цікаво, чесно. Мені більш скіни вже, або так, як уже чесно говорить, то вже, звісно, що це бійці самі імбові. Так, давай далі. Далі, далі, далі. Ну, ми майже вже відкрили. Там у нас легендарний впереді. Ну, я сподіваюсь, там хоча б скін, чесно. Але там що буде, ну, погнали. <gasps> Ого! Топ, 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 топ. У мене на основі вони є. І тут є теж імба. Ох ти, це імба. Якщо тут ще було щось, ну тут нічого не буде. По принципу Brawl Stars. Це капець, ти що, це імба. Так, взагалі підводимо підсумки. Мені виходить, що випали, зараз скажу хто. Мені випали, коротше, ці. Де вони в мене? Зараз я їх знайду. Блін, я їх, походу, прогавив. Так, мені Месі, ось вона випала, Месі. Ну, Месі мені не так цікаво, як Ларі і Лорі. Вони кажуть імбові. Ну, в принципі, я їх плюс-мінус зацінив. Вони, в принципі, прикольні, але просто треба за них ще зрозуміти, як грати. От і все. Та й, в принципі, як за всіх бійців. Так, гаразд, погнали тоді на основу. Зараз на основі будемо відкривати. Полетіли.
Так, я вже на основі, тут також у нас сезон завершений, але тут, я сподіваюсь, буде хоча б щось. Чи тут ще гірше? Тут не ще гірше. Так, добре, тоді подарунок дивимось в магазині. Ну, магазин мені не так цікавий, тут такого нічого немає. Ні, це не цікаво. Ось, о, якась акція. Ну ні, таке я не буду купляти. Хоча, може, воно прикольно. Так, ну, якось так. Ну що тоді, полетіли. Починаємо відкривати сам пас. Let's go. Так, у нас випадає 500. Угу. Очків сили. Ну, це таке собі. Так. Ну, я сподіваюся, у нас боєць також тут новий буде. Так, відкриваємо далі. Давай, міфічний. О, епік, прикольно. Ну, блін, мені міфічний вже більш подобається. Хоча б вже він. О! Ого! Нарешті, хоча б щось. Хоча б якийсь скін, це вже прикольно. Так, дивимось далі, що у нас там буде. Так, 1000, ну, хай так уже буде, хай так, так скажімо. Так, о, 1000 вже є оцих, прикольно. Так, ну цих, мається на увазі бустерів для того, щоб я получив, чи як воно там називається, я вибачаюся, це те, що я не знаю. Зараз я перечитаю і скажу, о, іконка прикольна. Так, відкриваємо тоді, відкриваємо, відкриваємо. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Так, майже вже половина, давай. Ну, будь ласка, дайте бійця. Будь ласочка. З того взагалі паса випав боєць, а тут немає, як так? Хоча, може, зараз випаде ще з цього. Ну, подивимось, в принципі. В принципі, що буде видно. Так. О! Давай, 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 давай! Brawl Stars, давай! Не спи, Brawl Старсер. Так. Ну, до речі, в принципі, може бути, якщо зараз буде випадати все, що. Вау, реально. Ану, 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 ану. Який у мене зараз level? Та ні, все, вистачить, по ідеї. По ідеї вистачить, то по ідеї так, ану. Повинно. Так, ні, ще треба одну. Так, ану, стій. Так, давай, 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 давай. А, гаразд, відкриваємо по черзі тоді. Полетіли. Так. Так. Так, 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 так. Тут поки що нічого такого немає цікавого. Все по дефолту випадає. Оп, та блін, знову не той нажав. Не знаю, чому я постійно тисну на цей пас, але все одно покупати його не буду. Мені все рівно не потрібен. Не хочу його от і все відкривати. Так, все, ми вибиваємо Віолу, ура! Хоча б якийсь боєць буде сьогодні. Це міфік, до речі, це прикольно. До речі, це моя основа, так що взагалі там бойців вже майже, ну, скоро не буде.
Так, добре. Угу. Все, тепер легендарка. Ну, легендарка, мені здається, тут. Я хочу Леона, чесно, Леон імба. Буде Леоном у мене. Так, а тут. Вау, суперсила, прикольно. Так, ну все, відкрили. До речі, мені. Що у нас тут саме таке основне випало? Ну, мені випав боєць, якого я забрав. До речі, ось дах, щоб нічого не казали, ось у мене він є. Так що це прикольний боєць. Сама його реалізація мені дуже подобається, дуже такий, так скажімо, яскравий і якісний боєць. Ну, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що були на цьому стріму. Ой, на стріму. Дякую всім, що були на цьому, так скажімо, на цій прем'єрі, на цьому відосі, що дивилися до кінця. Дякую всім велике. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарного настрою, всім удачі, тихої ночі, тихого дня, всім удачі, всім бувайте.